Які сонячні електростанції більше бере бізнес: гібридні чи мережеві?
Весною однозначно брав більше мережеві. Чисто отак економити. Зараз на осінь дуже великий запрос є за гібридними з акумуляторами. Там окупність довша, але гібридна станція — це ваша фактично повна незалежність. Є відключення світла, ви можете живитися від енергії сонця і акумуляторів. Ось, і ще якийсь певний час, а можливо, деякі і підприємства, от ми встановили <clears throat> 100 кВт гібридну сонячну станцію. Сонечко світить, батареї поновлюються, і, в принципі, протягом дня, поки йде якась діяльність, цього абсолютно достатньо. Ввечері сонечко вже сіло, але, в принципі, і підприємство зупинило діяльність годинка шоста, і вже там споживання зовсім мінімальне. І на тих акумуляторах до самого ранку, в принципі, цього було достатньо. Деякі в нас є бізнеси, які ми встановлювали сонячні станції гібридні, вони економлять до 95% електроенергії. Ну, осінню це складно дуже, але літом, весна — це повністю реально.